Боже духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму дарував.
Головний сержант Олександр Горожанкін та матрос Віктор Кузьменко загинули під час виконання бойових завдань на лівобережжі Херсонщини, розповів капелан Максим Барвінов.
Загинули наші побратими Олександр, Віктор. Олександр був з самого початку, з двадцять другого року, воював, завжди рвався першим в бій. Це дуже велика втрата для нашої частини і для всього українського народу. Віктор нещодавно прийшов на нашу службу, він мешканець Чорнобаївки, нашої теж Херсонської громади. І під час виконання бойового завдання на лівому березі вони мужньо загинули, захищаючи позиції.
Він був настоящим, настоящим сержантом. Він робив так, як, ну, як каже, що роби так я, як я.
Всі матроси, да.
І люди за ним завжди, що, що і вперед, і якщо був пан Гараж, значить, все буде добре.
Олександр Горожанкін брав участь у бойових діях з дві тисячі п'ятнадцятого року, говорить його командир на позивний «Юрист».
Людина, яка була прикладом завжди для всіх е, наших хлопців. І коли пан Гараж виходив на бойові, особовий склад знає, що все буде добре, що командування буде зрозумілим. І е, найголовніша задача завжди у нього стояла – це його хлопці, щоб всі вижили, всі вийшли. Це справжній сержант і приклад для всіх інших. І недаремно ми всі казали пан Гараж, бо це і повага, це і авторитет.
Віктор Кузьменко долучився до лав Зе Ес У восени дві тисячі двадцять четвертого року, розповіла його родичка Наталя.
Це вже було вторе задання на лівому берегу, і їх е, там в усиленні він був, потім, виходить, прийшов додому, і це тільки забрали, був обстріл, обстріл з дрона, скид, е, штурм їхніх позицій. І виходить, що він був ранений тяжко, ну і він не дотягнув до евакуації. Боже, він був такий добрий, він так животних любив, він ніколи нікого не обіжав. І, і взагалі, він ніколи голоса не повишав, ніколи, Боже, ніколи взагалі. Він був такий, ти його попросиш, всі сусіди, що попросять, він завжди все зробить, ніколи нічого не відкаже.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.